Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – природа і населення Південного Дворіччя. На схід від Єгипту розташована Передня Азія – велика країна, яка простяглася від Середземного моря до Індійського океану. Ще за первісних часів тут жили численні народи, що займалися землеробством і скотарством. З IV по перше тисячоліття до нашої ери в Передній Азії виникли найдавніші цивілізації, такі як Дворіччя і Фінікія, Сирія і Палестина, Іран і Мала Азія. За 4000 років на цій території з'явилися і зникли десятки народів. Усі вони – шумери, асирійці, вавилоняни, фінікійці, перси – вважали цю землю своєю. У IV і III тисячоліттях до нашої ери в долинах великих річок Тигру та Євфрату виникли невеликі міста держави Дворіччя. Поступово вони міцніли, об'єднувалися у великі царства, чиї правителі завойовували і підкорювали величезні території. Так виникли невідомі до того світові держави – Асирія, а потім Персія. Але справжню славу цивілізаціям Передньої Азії здобули міста Вавилон, Тір, Ієрусалім, Персеполь. У містах стояли палаци і величні храми, тут жили і працювали тисячі ремісників і торговців. Стародавні міста були центрами освіти, науки і мистецтва. Тут були створені найдавніші види писемності, що допомагало накопичувати, поповнювати і передавати нащадкам знання й досвід мудреців, учених і письменників. Саме в Передній Азії виникли найдавніший алфавіт і перша бібліотека. У IX столітті до нашої ери серед давньоєврейських племен поступово складається і записується книга книг – Біблія, котра ввібрала в себе легенди, міфи і мудрість народів Передньої Азії. Таким чином, історія країни народів Передньої Азії – це важлива частина історії не лише Давнього Сходу, а й усього людства. У горах Вірменії беруть свій початок дві великі річки – Євфрат і Тигр. Вони течуть на південний схід і впадають у Перську затоку. Країну, яка була в давнину розташована на берегах цих двох річок, називають Дворіччям. А греки називали її Месопотамією, що їхньою мовою означає «межиріччя».
Через річкові наноси за багато віків і тисячоліть південний берег Перської затоки обмілів, сама затока відступила на південь. Розлиття Євфрату і Тигру не таке, як розлиття Нілу. Коротке, бурхливе і часто несподіване. Коли навесні в горах Вірменії розпочинається танення снігів, обидві річки переповнюються, виходять із берегів і заливають околиці. У найдавнішу епоху територія Південного Дворіччя була мало придатна для розселення людей. Перші поселенці, мабуть, прибули сюди не добровільно, а вони були гнані тяжкою необхідністю, наприклад, нестачею харчів чи натиском ворогів. З 9 по 8 тисячоліття до нашої ери у долині Євфрату і Тигру з'явилися перші жителі. Масове заселення відбулось приблизно з 5 по 4 тисячоліття до нашої ери. Південну частину Дворіччя біля Перської затоки заселили шумери, тому ця країна стала називатися Шумер. Північне розселилися аккадці. Їх держава стала називатися Аккад. Вони відрізнялися від шумерів своєю мовою. Головним заняттям населення Південного Дворіччя в VI і IV тисячоліттях до нашої ери було землеробство і скотарство. У Дворіччі вирощували такі зернові культури, як просо, ячмінь, пшеницю, які давали високі врожаї двічі на рік. Жителі Південного Дворіччя займалися також полюванням і рибальством. Каменю, металів і лісу в Південному Дворіччі не було. На місці в достатку була лише глина і очерет, які широко використовувалися. Тому спочатку житла плели з очерету, який обмазували глиною. Єдиним деревом була фінікова пальма, яку мешканці назвали деревом життя. Її плоди використовували в їжу, кісточки фініків були паливом, із волокон кори плели мотузки і кошики, листя застосовували як будівельний матеріал для покрівлі, а саму пальму в разі потреби як деревину. Головним багатством Південного Дворіччя була, звісно ж, земля. Дуже родючі ґрунти дозволяли збирати великі врожаї. Однак займатися хліборобством у несприятливих природних умовах було важко. На півночі, в Аккаді, не вистачало води для зрошення, а на півдні, в Шумері, навпаки, часто відбувались повені, і місцевість була заболочена. Але люди не відступали перед труднощами. Вони будували канали для зрошення землі та осушення боліт, споруджували штучні насипи, дамби і водоймища. Тобто в Дворіччі, як і в Єгипті, сформувалось іригаційне землеробство.
Наполеглива праця жителів Південного Дворіччя та будування водних споруд перетворили цю річкову долину з непривітного краю у квітучу країну. Господарські потреби вимагали ведення ділових записів. Але папірус на берегах Євфрату і Тигру не ріс. Жителі Дворіччя навчилися писати гострою паличкою на маленьких табличках із вогкої глини. Спочатку в Дворіччі, як і в Єгипті, писали малюнками, але на вогкій глині важко намалювати складний знак чи літеру. До того ж це вимагало дуже багато часу. Легше було витискувати окремі рисочки, тобто такі клинці. Тому писемність жителів стародавнього Дворіччя називають клинописом. Кожний знак складався з кількох клинців. Він позначав або окремий склад, або ціле слово, як і єгипетський ієрогліф. Освоєння людьми багатств Дворіччя привело до виникнення міст. На півдні виникли такі міста, як Ур, Урук, Ереду, Лагаш, а на півночі – Аккад, Марі, Ашур. Зазвичай вони розташовувались на підвищеннях і були захищені мурами. Чисельність населення у деяких з них сягала від 40 до 50 тисяч осіб. Найбільш важливими спорудами міст були зрошувальна система та головний храм – зиккурат. Спочатку важливі питання життя міста вирішувалися на зборах. Але в ситуаціях, коли рішення потрібно було прийняти швидко, наприклад, бурхлива повінь, термінові роботи або ремонт зрошувальної системи, тоді жителі міст призначали людину, яка вирішувала нагальні питання повсякденного життя. Його називали енсі. У часи небезпеки шумери обирали царів – лугалів, які виконували роль військового командира. Інколи влада енсі і лугаля зосереджувалась в одних руках. Згодом почали передавати владу в спадок. Так, влада, яка раніше належала народові, перейшла до однієї особи – монарха. З грецької мови це означає «один правлю». Кожне місто було столицею невеликої держави, до якої входили власне місто та навколишні поселення. Тому таке невелике державне утворення історики називають місто-держава. Головним будівельним матеріалом у Дворіччі була глина, з якої робили цеглу. Із неї будували все – житлові будинки, храми, палаци. У Дворіччі було мало палива, тому цеглу не опалювали, а просто сушили на сонці.
Місцеві хлібороби винайшли плуг, яким було зручно орати ґрунт. Шумери розводили дрібну та велику рогату худобу. Під час оранки у плуг запрягали биків та ослів, з їх допомогою також молотили хліб. У містах працювали вмілі ремісники. Майже все виготовляли з глини – винні бочки, посуд, дитячі іграшки, серпи з кам'яними зубцями, цвяхи, труби і навіть домовини. У третьому тисячолітті до нашої ери ремісники почали виробляти знаряддя праці та зброю з бронзи. Міста були також місцем жвавої торгівлі. Жителі Дворіччя обмінювали в інших народів зерно, вовну, тканини і фініки на дерево, камінь і метали. Між містами-державами Дворіччя точилася боротьба за родючі землі. Для захисту своїх земель кілька міст об'єднувались у військові союзи. Згодом такі союзи стали постійними. Так у Дворіччі постають перші великі держави – Аккад, Шумер, Елам. Одним із визначних царів Аккаду був Саргон, ім'я якого в перекладі означає «істинний цар». Коли царя Кіша усунули від влади, Саргон узяв на себе управління містом, а згодом став царем держави. Посівши престол, він вирішив підкорити Шумер, що й успішно зробив. Також Саргон завоював Сирію, Елам і створив велику державу, що об'єднала все Дворіччя. Найвищого розквіту збудована Саргоном держава досягла за правління Нарам-Суєна. Правитель називав себе величним богом, царем чотирьох сторон світу і наказав зображати себе в головному уборі, прикрашеному рогами, які вважалися символом влади богів. Після смерті Нарам-Суєна держава Саргона поступово занепала через бездарність правителів і зовнішні вторгнення. Дворіччя знову розпалося на окремі держави, які вели боротьбу між собою. У цій боротьбі посилилась могутність міста Вавилон. У південному Дворіччі, там, де Євфрат зближається з Тигром, зараз здіймаються кілька великих пагорбів. Близько 100 років тому тут почалися розкопки, які тривають і дотепер. Виявляється, що під піщаними пагорбами поховані руїни давнього міста. Жителі Дворіччя називали його Баб-Ілу. Давні греки почули це слово як Вавилон і назвали всю країну Вавилонією.
Місто Вавилон виникло у 23 столітті до нашої ери. Засновники, шумери, називали його Пкадінгір, що в перекладі означає «ворота Бога», по-аккадськи це звучить як Баб-Ілу. Після завоювання міста амореями за ним закріпилася саме аккадська назва – Вавилон. Амореї, що заснували першу вавилонську династію, збудували мури навколо міста та оголосили його столицею своєї держави. Так почалась історія давнього Вавилонського царства. Вавилон розташований у дуже зручному місці, в самому центрі Дворіччя, де річки Євфрат і Тигр сходяться найближче. Тут зосереджувалися також водні і караванні шляхи Передньої Азії. Він стає значним торгівельним центром і столицею самостійного царства. Найбільшої могутності у другому тисячолітті до нашої ери досягає Вавилон за правління царя Хаммурапі, який правив з 1792 по 1750 роки до нашої ери. Упродовж майже 30 років він безперервно воював і підкорив території міст держав Дворіччя. Хаммурапі став царем у молоді роки, але правив мудро та розважливо. Він здійснив важливі зміни в країні. Спершу скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, країну поділив на області, якими керували царські чиновники. Дбаючи про добробут, упорядкував податки, заборонив продаж землі за борги та встановив контроль над торгівлею. Але найбільше цар прославився складанням збірки законів, тобто кодексу, що мала 282 параграфи. На початку ХХ століття археологи знайшли стовп із твердого чорного каменю, вищий за зріст людини. Майже весь він укритий написами. У верхній частині було зображення. На троні сидить бородатий бог сонця Шамаші, перед ним, нижчий на зріст, у шанобливій позі стоїть цар. Бог сонця вручає Хаммурапі жезл, знак влади над людьми. Все, що відбувається на небі і на землі, бачить сонце. Шамаш – небесний володар та суддя, а Хаммурапі – земний. Та головне, що вирізблено на цьому чорному камені – закони Хаммурапі, єдині для Вавилонського царства. За цими законами судили тих, хто порушував установлені в державі порядки та правила.
Під час царювання Хаммурапі покарання були дуже жорстокими, часто винного засуджували до смерті, наприклад, за вбивство, крадіжку власності, чи засуджували до скалічення. Більш легкими покараннями вважалися нанесення ударів батогом чи вигнання з рідних місць. Хаммурапі вбачав справедливість у тому, щоб відплатити, як кажуть, око за око, зуб за зуб. Не завдавай іншому такої образи чи шкоди, яку сам не хочеш зазнати або відчути. Сувора кара чекала тих, хто недбало ставився до виконання своїх професійних обов'язків, до укріплення дамб, каналів тощо. Якщо будівельник погано збудував будинок, той завалився і хтось загинув, наприклад, син господаря, то за це треба вбити сина будівельника. У законах Хаммурапі згадувались і раби, вони називалися вардуми. Рабів купували і продавали так само, як домашню худобу і будь-яке інше майно. За вбивство раба карали так само, як і за вбивство вола. Раб міг користуватися майном, навіть мати свого раба чи рабиню, одружуватися з вільною людиною. Також із законів ми дізнаємося, що іноді людина брала в оренду землю, сади, худобу. Таку людину називали орендатором. За користування полем він платив орендну плату, третину врожаю, а за сад, за оренду саду, платив половину врожая. Іноді хлібороби потребували землі, насіння й худоби, ремісники потребували сировини, а дрібні торгівці – товарів. Тоді вони брали зерно чи гроші в борг під проценти. І якщо хлібороб брав у борг 5 мішків зерна, то через рік зобов'язаний був повернути вже 6 мішків. Деякі люди, що давали майно чи гроші під проценти, при цьому наживались, їх називають лихварями. Якщо людина не могла повернути взятого в борг, то часто змушена була відробляти його в господарстві позикодавця. Борг відробляв не сам боржник, а його дружина або діти, причому тільки протягом 3 років. Це називається кабалою. Помер Хаммурапі в 1750 році до нашої ери. За час правління його наступників Вавилонське царство поступово занепадало. Ослаблено внутрішніми чварами, воно розпалося на дрібні держави. Приблизно у 1600 році до нашої ери під ударами завойовників Вавилонія припинила своє існування. А я дякую вам за увагу.